У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відбувся четвертий всеукраїнський етап 31-ї учнівської олімпіади з німецької та французької мов.
Я думаю, для Полтави це велика честь, що нам Міністерство освіти, науки, молоді і спорту надало право провести четвертий етап всеукраїнських олімпіад з німецької і французької мов. Справа в тому, що ми не вперше приймаємо всеукраїнські олімпіади, але попередньо це була інформатика, англійська мова, тобто ні французької, ні німецької мови ми фактично на моєму віці жодного разу не приймали.
У Полтавському педагогічному сьогодні особлива подія. Ми приймаємо дуже шанованих гостей, це шанувальників іноземної мови. Зі всієї України з'їхалися знавці німецької мови. Вони продемонструють свої вміння, знання з цієї галузі.
Усього бажання взяти участь у змаганні виявили 235 юних знавців німецької та французької мов. Серед них школярі 9-11 класів з усіх областей України, міст Києва, Севастополя, Автономної Республіки Крим. Четвертий етап Всеукраїнської олімпіади з німецької та французької мов передбачає три тури. Учасникам необхідно буде вирішити завдання з аудіювання, читання, усного мовлення та письма.
Найголовніше тут не завдання, а те, що дуже велика кількість учнів, які приймають тут участь в олімпіаді. Тобто конкуренція дійсно дуже висока. Я думаю, це добре, це розвиває людину.
Проводитиметься олімпіада на базі Полтавської обласної школи-інтернату номер 1. Найкращих визначатимуть провідні науковці вишів України, учителі загальноосвітніх шкіл із різних куточків держави. Юні знавці іноземних мов покладають різні сподівання на результати олімпіади.
Я вже не перший рік беру участь у Всеукраїнській олімпіаді з французької мови. І в цьому році я також сумлінно готувалася і сподіваюся, що, як завжди, покажу добрі результати, адже це дуже важливо для мене як майбутнього абітурієнта вузу, адже нині це дуже впливає на результат ЗНО.
Учасники олімпіади говорять, підготовка до змагань була тривалою.
Звичайно, що підготовка була досить складною, адже це дуже серйозний етап, це фінал, сильніші з найсильніших. Ми всі готувалися і сподіваємося здобути гарних результатів.
Організатори олімпіади потурбувалися і про дозвілля молодих словесників. Для них планується влаштувати культурно-розважальну програму з екскурсією Полтавою, відвіданням музеїв міста, а також переглядом однієї з вистав Полтавського театру імені Миколи Гоголя.